Вітаю вас, мої маленькі! Сьогодні ми з вами познайомимось з равликом. Равлики – одні з найдавніших тварин на планеті. Равликів ще називають молюсками. Їх існує багато видів, які відрізняються один від одного будовою, розмірами, раковиною, місцем існування і типом харчування. Є водні равлики, які живуть у водоймах, а є наземні, що мешкають у вологих місцях. Серед равликів є зовсім малюки величиною 2-3 мм, а є й гіганти розміром до 20 см. Равлик – це унікальна жива істота, яка захищена раковиною. Равлики проживають по всій земній кулі. Вони можуть адаптуватися до будь-якого середовища, не вимагаючи багато їжі. Живуть равлики маленькими групами. Вони дуже люблять вологу. У суху спекотну погоду равлик ховається під камінням, в тіні рослин, в сирому моху. А активним стає равлик тільки вночі або після дощу. Восени равлики закопуються в ґрунт на зимівлю і залишають свій притулок навесні. Раковина – це надійний будиночок для м'якого тіла равлика. Вхід в раковину він закриває слизом і може пережити в своєму будиночку і холод, і спеку. Раковина равлика росте все життя. У тілі равликів можна розрізнити тулуб, голову і ногу. Тулуб равлика повторює форму його раковини. Їдять равлики майже все – листя, черв'яків, маленьких личинок. А їжу розшукують на дотик ріжками, щупальцями. Бачать равлики погано, їх маленькі очіці здатні тільки відрізнити день від ночі. Зате нюх у них дуже хороший. Запах їжі чують за 2 метри. Зазвичай равлики не п'ють воду, а просто вбирають її всією поверхнею свого тіла. Забавні ріжки равлика – це їхні нюхові органи. По числу зубів саме равлики займають перше місце на нашій планеті. Їх у них близько 25 тисяч. Щоправда, всі їхні зуби наскільки малі, що розглядати їх треба під мікроскопом. Жувати ці створіння не вміють, тому вони просто перетирають частинки їжі. Мушля равлика завжди закручена за годинниковою стрілкою.
Равлики – це маленькі створіння, які викликають цікавість та здивування у багатьох людей. З їх м'якими тілами, мовою без слів, вони завойовують своє місце в природі, будучи частиною великого мозаїчного ландшафту.